Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Можливо, ви чуєте оцей звук вітру, який я буду намагатися перекрикувати. Звісно, краще б вам було чути саме цей звук вітру, а не мене, його слухати. Але нинішня людина майже не здатна до зосередженого споглядання, тому не розуміє вітру. Я буду вам зараз перекладати те, що він хоче сказати вам. Отже, як ви знаєте, Трамп скоротив термін ультиматуму. Він сказав, що буде очікувати на рішення Путіна не до третього вересня, а дає йому десять-дванадцять днів. А після цього почне з ним боротися. Одразу після цього, ви знаєте, Медведєв пригрозив Трампу ядерною війною. Чому Трамп вирішив не чекати? Тому що це хороша тактика в будь-якому тиску і в будь-яких агресивних переговорах – змінювати по ходу правила гри, якщо є така можливість. Трамп одразу змінив правила гри. Трамп зараз веде наступний раунд інтенсивних переговорів з Китаєм. І це переговори по широкому спектру питань. Путін не знає, про що вони там домовляються. Китай – це такий старший партнер, який не ставить до відома про свої кроки, свої наміри і свої переговори свого молодшого партнера, свого сателіта Ерефію. І Путін боїться, що домовляються за його спиною. Він розуміє, що для Сі Цзіньпина приїзд Трампа в Китай, наприклад, на третє вересня, на цей військовий парад, на святкування одноосібної перемоги Китаю в Другій світовій війні, є значно важливішим, ніж приїзд Путіна. Путін і так приїде, щойно його поманиш мізинцем. А приїзд Трампа буде означати покращення позиції Сі Цзіньпина в середовищі Це Ка Ка Пе Ка. У нього погані позиції, на нього зляться за те, що він відлякує іноземні інвестиції, за його неправильну політику. А якщо приїде Трамп, сам Трамп, то товариші комуністи одразу зрозуміють, що ні-ні, от Сі іще здатен якось замоложувати Трампа, якось з ним домовлятися, що перспективи на інвестиції, на відновлення економіки якісь є. Заради покращення своїх внутрішньополітичних позицій можна пожертвувати і інтересами Ерефії. Гадає Сі, і Путін розуміє, що Сі саме так і думає. Тому Трамп і натякає Путіну, що давай домовлятися зараз по цій війні, не чекай, поки у нас з Китаєм буде узгоджена позиція з цього приводу. Окрім того, у нас з вами є один недолік. Коли ми розмірковуємо за рацією основних світових гравців щодо українсько-московицької війни, нам здається, що ці гравці керуються виключно власними інтересами і вони не враховують інтереси України, що, власне кажучи, Україна ні на що не впливає. Але це не так. Україна впливає. Україну, її збройні сили і позицію її керівництва неможливо зараз ігнорувати в Євразії. Зараз взаємодія команд українського і американського президентів найкраща, ніж коли б то не було в минулому. В смислі, коли б то не було в минулому Трампа. І скорочення терміну ультиматуму – це один з наслідків цієї взаємодії. Це, зокрема, і успіх команди Зеленського. За всім цим велика тіньова робота команди Зеленського, в тому числі розробка і презентація запитів до Сполучених Штатів щодо необхідних озброєнь. Це дуже конкретна діяльність, і американські військові, і українські військові очікують на те, що у Путіна і всієї Ерефії буде в зв'язку з цим дуже веселий серпень. Дуже багато цікавого нового почне падати їм на голови. Нью-Йорк Таймс пише, що, цитую, українське керівництво поквапилося подякувати Трампу за скорочення дедлайну. Андрій Єрмак, голова Офісу, написав у соціальних мережах, що Трамп демонструє готовність впроваджувати мир через силу. Звісно, Нью-Йорк Таймс тут вказує на реакцію українського керівництва і цитую Єрмака для того, щоб черговий раз потиснути на Трампа. Слова Трампа часто розходяться з ділом, ми це знаємо, але цього разу можна сподіватися, що він виконає свої обіцянки Україні. В смислі закулісні обіцянки. Такі закулісні обіцянки є. Українському керівництву, здається, вдалося довести Трампу, що саме через Україну найлегше тиснути на головного сателіта Китаю, на Ерефію, а отже і на сам Китай. І всі зараз розуміють, що від рішучої позиції Трампа виграють не тільки Україна, а також самі Сполучені Штати, НАТО, Європейський Союз. Ну і якщо я тут згадав за Єрмака, я знаю, що мої слухачі люблять, коли я щонебудь вам розповідаю про Єрмака, то ось цікава оцінка Єрмаком майбутньої війни. Він бере участь в нарадах виробників зброї українських, іноземних, а також в нарадах виробників зброї з військовими. І по досвіду цих нарад каже, що якою буде війна дві тисячі двадцять шостого року. Все справді дуже швидко змінюється. Зокрема, він говорить, що це будуть еф пі ві-дрони з штучним інтелектом, які летять на вісімдесят плюс кілометрів.
Вони зможуть розрізняти цілі. В майбутньому зовнішність людей, окремі характеристики. Взагалі страшнувато, коли про все це подумаєш. Далі він каже, що це будуть лазерні установки, які випалюватимуть дрони в небі, та перехоплювачі з системами штучного інтелекту. Нагадаю, що він очікує, що це вже в двадцять шостому році буде доволі активно застосовуватися. Далі він каже, що це буде мікрохвильова зброя, здатна збивати рої безпілотників без пострілу. Також він каже, що це будуть системи управління ударами, теж за, за допомогою штучного інтелекту, які будуть скорочувати цикл виявлення, ураження, виявлення ураження до секунд. Наземні бойові дрони, оптоволокно зі збільшеною дистанцією, фронтова електронна війна. Це ми вже нині бачимо, бачимо, як дрони зі штучним оптоволокном нівелювали значною мірою ребівські системи на фронті. Не всі, але багато чого. І на наших очах, от буквально за місяці, дальність дії дронів на оптоволокні збільшилася до тридцяти кілометрів. Отже, ми з вами присутні при народженні війни нового покоління. Втім, як би не розвивалася військова техніка, як би не розвивався штучний інтелект, ми бачимо, що поки що на полі бою значення піхотинця тільки зростає. На полі бою піхота важливіша, ніж артилерія, ніж авіація, ніж бронетехніка. Безпілотні системи не прибрали з поля бою піхотинця. Поки що їхнє головне досягнення те, що вони прибрали з поля бою бронетехніку. Братство активно користується дронами, але все одно дрони – це тільки допомога піхотинцю, так як і у всіх. Тому допомагайте Збройним силам України, всім силам оборони, зокрема і братству. Нагадаю, що братство здійснює рекрутинг, і якщо ви християнин, то вам саме до нас. В братстві ви просунетеся у вірі і у своїх військових навичках. Братство – це озброєний авангард Вселенської церкви, і братство приймає християн всіх конфесій. Нашим стратегічним завданням є перетворити церкву на армію Бога, так як це і було задумано з самого початку. А Сили оборони України своєю чергою перетворити на войовничу церкву. За доктриною християнської віри, войовнича церква на землі, а торжествуюча церква на небесах.
Отже, давайте ми нашу земну церкву повернемо нашій земній церкві войовничий характер. Нещодавно я казав вам, що до торжествуючої церкви на небесах приєднався боєць братства Данило Пайол на псевдо Француз. Це був героїчний хлопець, який не відмовився виконати жодного бойового завдання. Його справжнє навернення до Бога відбулося за цікавих обставин. Його мати захворіла на рак на якихось уже останніх стадіях, і він дав обітницю Богові, що якщо Бог врятує його матір, він все своє життя присвятить служінню Господу. Так і сталося. Бог оздоровив його матір, і Данило все своє життя присвятив Господу і вирішив, що найкращим чином це робити в лавах батальйону «Братство». Прощання з ним відбудеться тридцять першого числа в Михайлівському соборі у Києві в одинадцятій годині ранку, а потім на Майдані в дванадцятій годині. Якщо ви будете цим часом в Києві, прошу прийти до Михайлівського собору і на Майдан для того, щоб проститися. На жаль, абсолютно більшість братчиків зараз на фронті і не зможе бути при цьому присутня. Ми приділяємо так багато уваги прощанню з окремим бійцем з тієї причини, що в батальйоні «Братство», хоча він постійно перебуває в серйозних боях, в батальйоні гине мало людей. Наші бійці повсякчас відчувають руку Господа над собою. Батальйон «Братство» є знаряддям гніву Господнього проти підлих московицьких лицемірів. Давайте побіжно подивимося, що там з іншими новинами. Роскосмос вперше з дві тисячі вісімнадцятого року провів перемовини з НАСА. На жаль, це не були перемовини про капітуляцію, отже, погано, що вони сталися. Трамп настільки серйозно ставиться до перемовин з Китаєм, настільки хоче його не відлякнути, що сьогодні в Нью-Йорку заборонили зупинитися в готелі президенту Тайваню. І цікаво дивитися на те, як арабська і мусульманська діаспора активно впливає зараз на західні країни. Уряди буквально жодної західної країни не можуть собі дозволити не рахуватися з інтересами мусульман. Навіть Сполучені Штати, наприклад, Трамп на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Великої Британії Стармером визнав, що в секторі Гази є голод, виявляється, що він дуже незадоволений Нетаньяху, прем'єр-міністром Ізраїлю, і що буде відкривати нові гуманітарні коридори для того, щоб рятувати цих палестинців від голоду. Зараз палестинців, там їх залишилося в секторі Гази, мабуть, тисяч вісімсот, рятує від голоду весь західний світ. Вони там завалені їжею просто поверх голови. Ніхто на Заході не хоче, щоб Ізраїль остаточно переміг в Газі. Спитаєте, чому на Заході палестинців люблять більше, ніж українців? Я скажу вам, тому що ісламська діаспора в західних країнах є значно активнішою і впливовішою, ніж українська діаспора. Для того, щоб впливати, українська діаспора має не розчинятися. Вона а, має об'єднуватися за етнічною і релігійною ознакою. Тільки через націонал-християнство можна стати впливовою силою. Ви розумієте, що якщо ісламська діаспора так впливає на зовнішню політику західних країн, то вона сильно впливає і на внутрішню політику. Тобто це конкретна вигода бути мусульманином, конкретна вигода допомагати Палестині. Так ви можете більше вибити з західних урядів. На жаль, українці ще цього не зрозуміли. Вони не зрозуміли, що треба вчитися у наших братів-мусульман вибивати преференції у західних урядів і для себе, і для своєї батьківщини. Цього треба єднатися в церквах, прокидатися і засинати зі словами «Христос Акбар». Звісно, ми з вами не можемо співчувати стражденному народу Палестини. Ми з вами співчуваємо зараз народу Ізраїля, тому що Ізраїль посилює військово-технічну співпрацю з Україною. Натомість Хамас військово-технічну співпрацю з Україною не посилює. Він завжди був на підсосі у наших ворогів, у іранців і московитів. Але якщо українці в Україні повинні вчитися у Ізраїля, то українці в Європі і в Сполучених Штатах повинні вчитися у Хамасу. І останнє, Трамп видав указ, що федеральним службовцям в Сполучених Штатах тепер дозволяється проповідувати у себе на робочому місці, агітувати за власну віру. Виявляється, раніше це було заборонено. Тобто християнам, наприклад, було заборонено проповідувати власну віру на своїх робочих місцях. На своєму робочому місці людина третину доби. Це при тому, що Сполучені Штати в цілому християнська держава. Абсолютна більшість населення – це доволі активні християни. І от християнам було заборонена проповідь. Браття, в Україні проповідь не заборонена, і ви маєте проповідувати і словом, і на своїх робочих місцях, і на базарах, і на вулицях, і вдома. Зокрема, проповідувати і просто собою, не тільки словом. От, зокрема, проповідь через те, щоб носити символи нашої віри просто на собі. Ви можете придбати мерч братства, наприклад, з цим символом Христа. Христос. Початок і кінець всьому, альфа і омега. Саме ім'я Христа на прапорах і на мерчах братства. Цей символ – це Хризма або лабарум – це найбільш ранній абстрактний символ християнства. Раніше християнство, до цього християни е, зображували риб або хліби, або виноградну лозу. Але в третьому столітті, вже особливо в четвертому, почали зображувати абстрактні символи, і спочатку хризму. І саме хризма була на щитах і прапорах легіонів після того, як Римська імперія прийняла Христа. Купляючи мерч братства, ви допомагаєте батальйону, ви допомагаєте війні за віру, ви допомагаєте проповіді і просто набуваєте красивого і шляхетного вигляду. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.